Як Тимофій відвіз панів до пекла. Українська народна казка. Жив собі на світі бідний парубок, що звався Тимофієм. Не мав він ані хати, ані достайні, що загнати, тому жодна дівчина не хотіла стати його жінкою. Вирішив Тимофій поставити хоч якусь хатчину, назбирав у полі соняшничення, і халупка готова. Відтак почав думати, до котрої дівчини послати сватів. А на ранок звіявся скажений вітрисько і звалив хатчину. Розсердився Тимофій і погрозив вітрові. Тепер я піду твою доньку сватати. Склав свою мізерію і подався туди, звідки віяв вітер. Ішов не годину і не дві, коли раптом уздрів, як половик із неба шугнув на маленького зайчика і схопив його своїми пазурами. Тимофій закричав, шпурнув капелюхому половика. Як тобі віддячити за те, що врятував життя моїй дитині? спитала зайчиха. Як знаєте, то скажіть, де живе вітер зі своєю донькою, бо хочу її засватати. Наказала зайчиха своєму синові відвести Тимофія до батька вітрів. Поскакав зайчик уперед, а Тимофій почвалав за ним. При дорозі здибали чоловіка, височенного, як стара ялиця. Що ти дієш, чоловіче? спитав Тимофій. Стілюю й оживляю поламані дерева. Я батько дерев. Хочу піти з тобою. Попрошу батька вітрів, аби його шибеники не ламали дерев. Прийшли до старого вітриська, а той свистить і реве в палаці, аж дах здіймається. Страшно і за заклямку братися. Каже Тимофій батькові дерев. Отворяй ти. Гого! Я знаю батька вітрів, нема дурних. Були б довго ще стояли, якби Тимофій не подумав, що ліпше умерти, аніж нежонатим свій вік звікувати. Він заплющив очі, взявся за клямку і відчинив. Вгомонившись, вітрисько спитав, що їм треба. Прохання батька дерев він погодився вдовольнити. Тимофія ж послав до своєї жінки. Вітриха розреготалася, аж уко мені завушкотіло. Коли на цій кочерзі зазеленіє листя і вродяться яблука, та як оцей віник стане кущем виноградної лози і вкриється гронами, тоді вона стане твоєю жінкою. Батько дерев увіткнув серед хати кочергу і віник, потім набрав із свого щічка повен рот живлющої води, надувся і чхнув. Яблуня зазеленіла, зацвіла й опустила галузки з червоними яблуками. Віник перетворився на виноградний кущ, що заблищав гронами. Мати вітрів аж свиснула. Відпривів Тимофій, доньку вітрів, додому. Разом назбирали купу соняшничення і збудували собі хатку. Батько дарев насадив довкола багато вишень, яблунь, груш. Хатка стала такою файною, якої не мав у селі ні піп, ні корчмар, ні жандарм. Втішилися молоді. Жили в любові і злагоді. Але корчмар їх не злюбив. Тимофій зробив весілля десь між сторонськими людьми, аби не брав горілку у моїй корчмі, сказав корчмар жандармові. Він не хоче почастувати мене порцією горілки і кавалком весільного калача. Відповів жандарм. Пішли вони до дідича. Пане, мовив корчмар, Тимофій збудував хату на вашій землі. У нього така гарна жінка, додав жандарм, що її краса аж за очі хапає. Вашому синові таку б. дідич крикнув, аби привели Тимофія. Звідки ти знову приблудився? спитав. З широкого світу. З того світу! недочув дідич, що був трохи глухуватий і дурнуватий. Ага. З того, покепкував Тимофій, а мого тата не здибав там? Як би ні. Він у пеклі дрова на плечах носить. Сорочка на ньому розлізлася увесь час голодний. Споряджає дідич Тимофія в пекло. Дав пару коней, аби батько мав чим дрова возити, насмажили когутів, винесли убрання. Поїхав Тимофій, їде й журиться. Тяжко йому було розлучатися з вітровою донькою. Та що мав робити, наказав дідич принести перстень з пальця лівої руки свого батька, ще й пригрозив Як не принесеш, заберу твою жінку, а хату завалю. Роздав Тимофій людям убрання, когутів і коней, а сам подався до батька вітрів за порадою, бо навіть не знав, де то пекло шукати. Не журися, зятю, втихомирив його батько вітрів. Я пошлю з тобою свого найменшого сина. Він знає дорогу. Біжить Вихорець, аж хмарки пилюки здіймаються. Тимофій услід за ним. Добралися до темної печери. Там вихорець почав крутитися на одній нозі. «Хе -хе — Ге-ге-гей! — крикнув Тимофій. Десь у темряві відзоркнув замок і показався чорт. Як наказав Тимофій чорту, так той і зробив. Витяг старого дідича з пекла. Тут Тимофій ізняв з його пальця золотого персня. Повернувся Тимофій до дідича, дав йому перстень. А що робить татуню? запитав дідич. Що має бідний робити? Просить, щоб прийшли до нього в гості, каже Тимофій. Зрадів пан, наказав сину готуватися до дідуся в гості. Набрали в лантухи всілякого добра, одягнули святкове убрання і запрягли до брички четверо коней. Через кілька днів Тимофій зупинився перед входом до пекла. ге ге – крикнув. Прийміть молодих до старих, а сам сів у бричку, цівохнув батогом і понісся, як вітер, до своєї жінки. Але корчмари жандарм ладні були втопити його у ложці води. Якось вони прийшли і сказали. Ти повіз дідича на той світ у гості, тепер мусиш повезти і нас. Тимофій повіз їх у дубовий ліс, вибрав найвище дерево і каже Лізьте, доки не крикну вам скачте. Корчмар і жандарм розулися і почали дряпатися один за одним на старого дуба, дісталися з гіркою бідою на саму верхівку. Тоді Тимофій крикнув Візьміться за руки і скачте. Корчмар і жандарм упали і покалічилися, розхотілося йому пекло, а Тимофій повернувся до вітрової доньки і прожив із нею ще багато років, діточок годував і ніколи їх не покидав.